Практика на розвиток візуалізації крапля води. Для чого ми практикуємо, для чого розвиваємо візуалізацію? Адже це не просто наша уява, це здатність керувати увагою, внутрішніми образами, своїм станом. Коли ми тренуємо чіткість і стабільність образів, ми одночасно зміцнюємо концентрацію, знижуємо внутрішній шум і вчимось впливати на власні емоційні реакції. Саме ця навичка лежить в основі глибокої роботи із страхами, з тривогою, напругою, тому що наш мозок реагує на уявні образи так само, як і на реальні події. Розвиваючи візуалізацію, ми розвиваємо здатність створювати внутрішню опору і керувати своїм станом. І так, почнемо. Сідай зручно, закривай очі. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Уяви краплю води на поверхні. Що це за поверхня? Чи це скло, чи дерево, метал. Уяви поверхню і краплю води на ній. Сконцентруйся на цій краплі. Вона прозора. Світло проходить крізь неї. Побач це. Зроби її більшою. Побач, як вона відбиває світло. Доторкнись до неї подумки. Яка вона на дотик? Поспостерігай, як вона повільно скочується і зникає. Уяви ще одну краплю, поспостерігай за нею теж.
Як вона скочується. Уяви багато крапель на цій поверхні. І вони всі скочуються. Виконуй щодня для розвитку візуалізації і концентрації. Подякуй собі за виконану роботу.